Глава четверта. Крішна відкриває рот. Одного разу Баларама з товаришами сповістили матусю Яшоду, що малий Крішна їв глину. Мама насварила сина. Це правда? Навіщо ти так робиш? Крішна заперечив. Я не їв глину. Якщо не віриш, заглянь мені до рота і переконайся в цьому. Він відкрив рот, і мама побачила приголомшливе видовище. Гори, моря, океани, острови, повітря, планети, вогонь, місяць, зорі – все це було у роті Крішни. Там же мама побачила й себе. Вона годувала Крішну грудьми, тримаючи його на колінах. Матуся Яшода не йняла віри побаченому. Це дійсно відбувається? Чи, може, просто якийсь сон? Вона не в змозі була розгадати цю загадку, отож у захваті лише пригорнула свого сина і міцно його поцілувала.